Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео хочу зробити невеликий огляд замовлення, яке поїде за кордон. А також ви побачите, які продукти можна придбати у мене. І перше, з чого хочу почати, це ось такі картки. Ви вже їх бачили в моїх оглядах на Ютубі. Я прикріплю обов'язково посилання десь тут на екрані. Ви можете подивитися їх більш детально, а також на моїй сторінці в Instagram я показую і розказую, як їх використовувати, яким чином, які способи можна придумати з ними. Отже, ось такі картки. В мене їх два види. Це весняна колекція та осіння колекція. І всі вони йдуть з місцями з Біблії, дуже такими класними, надихаючими та мотиваційними. Наступне – це наліпки. Я їх друкую на самоклеючому папері в дуже гарній якості. Як ви бачите, мій принтер класно друкує, дуже класно передаються кольори, але є одна умова, треба вирізати самостійно. Ці наліпки також представлені на моїй сторінці Instagram. Ви можете подивитися, зайти за посиланням, яке я залишу в інфобоксі, і придбати, якщо захочете. Є ось такий літній набір, осінній набір та весняний. Далі йде 4 набори розділювачі. В кожному наборі по 10 розділювачів, їх можна друкувати будь-яким форматом, і їх можна придбати в мене як в електронному вигляді, так і в роздрукованому на різних носіях. А можна роздрукувати на ось такому класному фотопапері глянцевому, можна матовому, можна дуже класний такий є папір під льон. Тобто це все можна також замовити на моїй сторінці Instagram. В кожній колекції йде по 3 розділювача з календарною сіткою на місяці літні, або осінні, або зимові, або весняні. Повні огляди всіх цих колекцій також представлені в Instagram, тож переходьте за посиланням і дивіться. А тут я спакувала ось всі ці 4 набори. Як ви бачите, я зробила дірочки дироколом для того, щоб вже зручно було їх вставляти в планер. Літня колекція, осіння колекція, дуже класна. Зимова колекція, не менш яскрава. Та весняна колекція, яку вже ви бачили на моїй сторінці в YouTube. Ще один продукт, який ви також можете придбати у мене, це ось такий зошит-блокнот, це може бути зошит-планер з різним наповненням всередині.
В даному випадку це просто зошит з гарною обкладинкою і з пустими сторінками для якихось записів, ведення якогось щоденника, можна оформляти, вести як travel book, можна оформлювати просто <laughs> якимись наліпками, робити колажі для якоїсь арт-терапії, тобто це вже ви придумаєте самі для себе. Але також це може бути невеликий планер на півроку, для того, щоб спробувати взагалі, чи потрібно вам планування, чи ні. Ну, останнє і саме головне – <laughs> це планер з кільцевим механізмом, який я роблю на замовлення, і вони дуже класні. Вони йдуть всі запаковані в таких гарних мішечках, які захищають від бруду, від пилу, і можна носити в цьому мішечку з собою. Цей планер під сторінки формату А5, він виготовлений з водонепроникної тканини, яка захищає від залиття. Дуже така приємна, тактильна і дуже гарна. Розмір обкладинки для цього планеру – висота 23 см, ширина 17,5 см. Застібається на кнопку, що дуже зручно, і виглядає ось так зверху. Дуже гарно все зроблено, дуже гарно все прошито. Тобто ви бачите якість на висоті. До кожного планера обов'язково в подарунок йде ручка та багато ще всього цікавого. В кожен планер я вкладаю листівку, підписану від руки з моїми побажаннями, і конверт, в якому є моя візитка з контактами, які ви можете порекомендувати, можливо, комусь, або звернутися до мене, якщо загубили мою сторінку в Instagram. Також є купон на знижку 10% на наступне замовлення, на наступний планер. І гарантійний талон. Гарантійний талон кому, дата обов'язкова, і гарантія розповсюджується тільки на кільцевий механізм, на ось цей, на кнопку, яка закриває, а також якщо планер розклеївся чи розійшовся по швах. І гарантія не розповсюджується на якісь механічні пошкодження, тобто якщо ви порізали ножем або поцарапали ключами, також якщо він розірвався десь, чи порвався, чи залився водою, гарантія не розповсюджується на такі випадки. Але все одно кожен гарантійний випадок розглядається окремо з підтвердженням ваших фото та відеодоказів. Перша сторінка планера – це обов'язково лист кальки з золотим фольгуванням і, звісно ж, титульна сторінка. Я роздрукувала її на фотопапері, як і інші розділювачі. І взагалом ця колекція хакі, яку ви також можете придбати в мене в електронному вигляді на моїй сторінці Instagram, вона дуже пасує до цього планеру. Тут є календар на 23-24 рік, є деякі цікаві сторінки, цілі.
Я вважаю, що такі сторінки повинні присутні бути обов'язково, тому що планування не може бути продуктивним без постановки цілей. Тому я завжди рекомендую вставляти такі сторінки в планер. Далі, кожного дня – це те, що ви виконуєте кожного дня, якісь ваші ранкові ритуали або вечірні, тренування чи щось інше. Мої звички. Тут ви можете написати вже все те, що ви вводите поступово в своє життя, а також те, що плануєте ще ввести. Постійні платежі – це те, щоб не забувати вчасно сплачувати якісь податки, комунальні платежі за інтернет. Ну, а далі вже йдуть сторінки з плануванням на цілий рік. І ось перед кожним місяцем є така сторінка, де також ви можете прописати цілі на наступний місяць. Я рекомендую записувати не більше трьох, для того, щоб бути дійсно продуктивним і встигати. Також якісь важливі зустрічі, дні народження, дати, щоб нічого не забути. І обов'язково пункт дозвілля. Я для себе навіть пишу такий перелік справ, які мене надихають і відновлюють мене як емоційно, так і фізично. Тому дозвілля можна записати якісь поїздки або екскурсії. Далі йде розворот на цілий місяць. Дуже багато місця для запису, можна записати тут якісь нотатки, і це планер не датований, тобто місяць ви можете переставляти, якщо ви були у відпустці і вам не було чого планувати або записувати, можна його пропустити і написати вже наступний місяць. Також самостійно прописуються дати і вже заповнюються. Пусті клітинки можна прикрасити якимись наліпками гарними. Ну а в інших клітинках ваші плани, зустрічі і інше. Також таку календарну сітку можна використовувати для планування відео в YouTube або для постів в Instagram, або якихось інших соціальних сторінок. І далі вже йде планування на 5 тижнів. Сторінки також не датовані: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця та вихідні. Вихідні сумісні, тому що багато хто відпочиває в ці дні і не має багато планів. З однієї сторони нотатки. Тут можна записувати дзвінки, кому подзвонити або кому щось написати, відповісти по електронній почті чи по іншим застосункам. А з цієї сторони можна написати, наприклад, список to-do справ на цілий тиждень. Ну і в кожному дні писати зустрічі або якісь справи термінові, які потрібно зробити саме в цей день. На кожний місяць виділено 5 тижнів. І в кінці кожного місяця є просто сторінка для якихось записів. Також є трекер звичок і підсумки, де ви можете записати підсумки місяця, якісь враження тощо. Також є небагато сторінок в лінію для якихось записів термінових. І в кінці ще декілька цікавих сторінок.
Ідеї. Для мене це просто топ-топ сторінки, тому що в мене багато ідей, і я їх обов'язково записую усі, щоб нічого не забути. І я можу повернутися до них через півроку і навіть через рік, і вони будуть для мене актуальні. Наступне – це список маленькі радощі. Це те, про що я вам казала на початку, що тут я пишу список відновлюючих справ, які відновлюють мою енергію. Це такі як прогулянка, зарядка, планування і багато всього іншого, що дає мені ресурс та енергію. Мрії, куди ж без них, тому що на основі них формуються ваші цілі. Тому обов'язково мрійте, записуйте ваші мрії, перетворюйте їх у цілі і досягайте. І наостанок сторінки «Дякую за». Як ви знаєте, подяка, вона дає нам бачити в нашому житті щось приємне і гарне, і не концентрувати нашу увагу на негативному, що робить нас набагато щасливішими. Також в кінці я вкладаю конверт з наліпками для декорування. Тут їх не дуже багато, і вони такі просто яскраві, дитячі якісь, можливо, цікаві, маленькі, якраз для того, щоб використовувати їх в планері. Ще раз повторюся, що такий планер ви можете замовити на моїй сторінці в Instagram, посилання я залишаю в інфобоксі. І з кожним ми окремо оговорюємо всі-всі деталі, починаючи з обкладинки, з матеріалу, якого вона буде виготовлення, колір, всі-всі деталі, сторінки, які будуть всередині, все обговорюється індивідуально. Тому кожен з вас може створити свій власний унікальний планер. Якщо це відео вам сподобалося, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть свої відгуки. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях.